Залишилось додати останні штрихи. Подивіться, який крутий три де-торт я змогла зробити. Класно, мені подобається. А у мене вийшов гарний панкейк у вигляді торта. Непогано. Це дуже гарно. Нейтан, що ти тут робиш? Ей, це моє. Ух ти, мені потрібен цей торт. Ні, ти його не отримаєш. Тоді ми зараз же починаємо челендж. Чудова ідея, Нейтан. Фантастична три де-ручка проти малювання панкейками челендж. Буде весело. Нейтан, з чого ми почнемо? Ми вже готові. Чудово. Тоді ваше перше завдання – намалюйте мені цю тарілку, що літає. Вона виглядає круто. Давайте почнемо. Класна ідея для початку. Почнемо. О, Джуді, цікаво, що ти робитимеш? А я маю ідею. Спочатку використовуємо тісто чорного кольору. З його допомогою ми зробимо чіткий контур малюнку. Я зможу намалювати гарний інопланетний корабль. Що? Але я зроблю краще. Мені знадобиться кулька. На ній я створю свій корабль за допомогою три де-ручки. Дивіться, як здорово виходить. Гарно та легко. Коли напівсфера буде готова, ми витягуємо її з кульки. До речі, кулька стане в нагоді для пранка. Ха! Ух ти, потрапила! Ой, голова трохи завертілась. Мегі, не роби так більше. На чому я там зупинилась? Точно. Я намалювала контур. Тепер заливаємо кольорове тісто, щоб панкейк вийшов яскравим. Я зробила деталі блакитні, сам корабель буде жовтим. Ось так. Додамо звичайного тіста. Клас! Ну от, можна перекладати панкейк на тарілку. Ух ти! Моя тарілка! Мені тарілка потрібніша. Вона знадобиться мені для мого виробу. З її допомогою я зможу зробити ідеальну форму літаючої тарілки. Самі подивіться, це те, що мені потрібно. А треба було лише покрити всю площу тарілки. От, з'єднуємо всі деталі між собою. Залишилось зробити останні штрихи, і мій літаючий корабль буде готовий. Ще трохи. Обов'язково зробимо антенну, щоб мій корабель ловив зв'язок. Готово. Ух ти, я перевершила саму себе. Нейтан буде у захваті. Це точна копія його справжнього космічного корабля. Здорово. Нейтан, подивись. Дівчата, я втомився чекати. Де мої вироби? Ух ти! Ви все зробили?
Давайте оцінимо. Я обираю роботу Мегі. Клас! Це справжній космічний корабель. Я перемогла. До мене прийшла ідея. Я не можу дивитися, як Мегі радіє. Лови панкейк, подруго. Ой, Джуді, що ти робиш? Голова обертом. Нова ідея. Час підкріпитись. Подивимось, що мені поклали в Happy Meal. Ух ти, який апетитний бургер. Ммм, ідея. Давайте зробимо мені бургер за допомогою три де-ручки та в вигляді панкейка. Класна ідея. Я так зголодніла, що маю виграти бургер. Давайте почнемо. Беремо звичайне тісто, робимо маленькі булочки. Ви тільки подивіться на ці панкейки. Вони навіть пахнуть, як булочки. Я переможу. Робимо булочку. Ось так. І не забуваємо про соус. Побільше. І другу булочку. Ух ти! Як правдоподібно вийшло. Джуді, що скажеш? Ну, не зрівняється з моїми панкейками. Беремо шоколадне тісто і робимо котлету. Клас! Тепер беремо зелене тісто. З нього зробимо лист салату. Так. Перегортаємо панкейки, коли вони приготуються. Ніхто не любить пересмажені панкейки. Мегі, що ти вигадала? Мені потрібно зробити начинку для бургера. Робимо сир. Ось так. Майже готово. Здорово виходить. Ще потрібно зробити помідор та лист салату. У мене все виходить дуже красиво. Тепер треба в цьому розібратись. Так, із чорного кольору ми зробимо котлету. Побільше. Після додамо коричневий та червоний, щоб котлета вийшла як справжня. Всі інгредієнти готові. Я така рада, мені подобається. Мої інгредієнти також готові. Почнемо збирати панкейк-бургер. Булочка, салат, помідор, котлета, сир та булочка. Та-дам! Ух ти, Джуді, вийшло класно. Але я зроблю краще. Збираємо бургер. Вуаля! Нейтан, давай оціни, чий бургер краще. Ммм, як смачно! Ого! Ви все зробили? Ей, де бургер? Ой, час бігти.
Подивіться, це моя улюблена іграшка динозавр. Класно виглядає. Нейтан, тобі потрібна наша допомога. Поглянь, як смішно. Мій ніс. Він не почервонів? Все добре. Ваше завдання зробити мені динозавра. Простіше простого. Почнемо з чорного тіста. Малюємо контур малюнка. Динозавра я робила сто разів. Для мене це просто. Тепер заповнюємо зеленим кольором. От. Коли ми заповнили всі необхідні деталі, то потрібно заповнити жовтим животик динозавра. Ось тут. Класно виходить. Ой, що то було? Ей, це знову повторилось. Мегі, що ти робиш? Ха, я намагаюсь зробити ідеальну голову динозавра з паперу, але все не те. Мені не підходить жоден варіант. О, здається, зараз вийшло. Так, це ідеально. Подивись. Я подивилась би, але завалена папером. Е, пробач. Добре, почну робити динозавра. Я зробила всі необхідні деталі з паперу. Якщо скласти все разом, то вийде динозавр. Це те, що мені потрібне. Чудовий каркас, щоб зробити поробку за допомогою три де-ручки. Кожна деталь буде вкрита кольором. Тепер потрібно все з'єднати. Дивіться, вийшов справжній динозавр. Нейтан навіть не зможе знайти відмінності між своєю іграшкою та моїм три де-динозавром. Подивіться, який він грізний. Рррррр. Крутий. Нейтан буде в захваті. Прийшла ідея. Давайте пранканемо Джуді. Направимо ліхтар на динозавра. Він віддасть тінь. А тепер покличемо Джуді подивитися. Ей, Джуді! Мене хтось кликав? Що? Динозавр тут! Величезний динозавр! Я весь у тісті для панкейків. Що це за справи? Це жахливо. Вибач, Нейтан, я просто злякалась. Це був найкращий пранк у моєму житті. Настав час оцінити ваші вироби. Я вирішив, що виграла Мегі. Так, я знала, що я найкраща. У мене є іграшка динозавра. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!